Вітаю! Пояснюю приклад розрахунку простої балочної рами. Задана рама. Навантаження, яке діє на раму, це зосереджений момент в опорі А, зосереджена сила в точці С і рівномірно розподілене навантаження на ділянці Б Д. Балка опирається на шарнірні опори в точці А опора, опора шарнірно нерухома, в точці Б опора шарнірно рухома. Перший пункт – нарисувати задану раму в масштабі. Я приймаю масштаб в одному сантиметрі один метр. І наступний пункт – це кінематичний аналіз заданої конструкції. Звичайно, ми розуміємо, що вона відноситься до, до одного з трьох типів простих рам, але ми з вами маємо навчитися користуватися формулами, навчитися розуміти всі елементи кінематичного аналізу. Кінематичний аналіз включає в себе визначення статичної невизначуваності і геометричної незмінюваності. І давайте пробіжимося з вами по всіх складових цих формул. Перша складова – кількість опорних стрижнів. Давайте їх порахуємо. Шарнірно нерухома опора відповідає двом опорним стрижням, за напрямками яких виникають відповідні реакції. Шарнірно рухома опора відповідає одному опорному стрижню і відповідна реакція виникає. Тобто разом в системі один, два, три, три опорних стрижні. Ось підставляємо. Кількість простих шарнірів. Таких шарнірів немає в нашій системі. Кількість замкнутих контурів. Існує один замкнутий контур, зеленим контуром я показала його, ось один К, замикається на опорний диск земля така рама. Ша з зірочкою, ось тут в дужках розписано кількість простих шарнірів, такі у нас відсутні, і кількість опорних шарнірів. Шарнірно нерухома опора відповідає одному опорному шарніру, ось один Ш опорне, і шарнірно рухома опора відповідає двом шарнір, шарнірам опорним. Тобто разом їх три в системі. три плюс нуль. Д – це кількість дисків. Найпростіший вид диску – це простий стрижень. один Д. Один диск в нашій системі. Один простий диск можна обвести неперервною лінією. Я обвела пунктирною червоною лінією. Такий диск. І відомі складові, які я вже я пояснила. Якщо підставити всі складові формули, ми отримаємо по нулях. Тобто це означає, що рама статично визначувана і геометрично не змінювана. Якщо вона правильно побудована, звичайно. Але поки що обмежуємося даними формулами. Це означає також, що ми можемо розраховувати цю раму, знаходити реакції і будувати епюри.
І давайте запишемо цей пункт знаходження опорних реакцій. Я буду пояснювати опори, опорні реакції ось на цьому рисунку. І, можливо, ми будемо спускатися і дивитися на записані рівняння. По-перше, ми покажемо реакції, що виникають в опорах. В опорі А виникають дві реакції. І показуємо вертикальну реакцію. Ось дивіться, в рівняння рівноваги напрямок реакції ер а в мене вибраний, направлений вгору. Потім я поясню, ось, що таке недійсний напрямок. Напрямок горизонтальної реакції вправо. І, в принципі, відразу розуміючи, що така реакція горизонтальна в даній системі буде зрівноважуватися лише рівнодіючою горизонтальною. Більше ніяких горизонтальних сил немає, тому якщо рівнодіюча направлена вліво, то, звичайно, ця реакція має бути направлена вправо. І направляю реакцію ер бе вгору. І так, перше рівняння статики, я вже про нього сказала, це сума всіх сил на вісь іксів. Ось така вісь іксів. І горизонтальних сил у нас дві, аш а мінус рівнодіюча дорівнює нулю. З цього рівняння аш а буде дорівнювати вісім кілоньютон. Як знайти рівнодіючу для прямокутного навантаження? Треба висоту цього прямокутничка помножити на довжину. Q маленьке на чотири, Q на H. Друге рівняння, яке ми запишемо, це сума моментів всіх сил відносно точки А. Для того, щоб знайти реакцію ер бе. І так, відносно точки А. Власне, ер бе буде викликати момент. Напрямок проти годинникової стрілки. В рівняння я беру такий напрямок зі знаком плюс на плече. Для вертикальної реакції плече горизонтальне. ер бе помножити на L. Так, рівнодіюча теж викликає момент відносно точки А за годинниковою стрілкою. Такий напрямок в мене в рівняння буде входити зі знаком мінус. Мінус рівнодіюча на плече. Для горизонтальної сили плече вертикальне. Оскільки рівнодіюча прикладена посередині цієї ділянки, то ось ця відстань залишається у нас як половина ділянки аж навпіл. Тобто момент буде мінус Q помножений на S, на H, власне рівнодіюча, помножити на H навпіл на плече. Наступна складова навантажень – сила F. F також викликає момент відносно точки А, плече L навпіл. Зі знаком мінус цей момент буде. І сам момент зосереджений, як навантаження, направлений проти годинникової стрілки, обов'язково буде входити в це рівняння зі знаком плюс.
Давайте трошки спустимося, можливо, і ось дивіться, все, що я сказала зараз по свіжій пам'яті. Власне, наш момент мінус F на L навпіл, мінус рівнодіюча на H навпіл і плюс реакція на L. Все записано. І виражаємо реакцію R Б з цього рівняння. Всі відомі величини переносимо вправо за знак дорівнює і змінюємо знаки, які були при цих складових. І ділимо, угу, ось тут не прописалось, ділимо на довжину L. Так, ось вона чотири метри. Підставляємо всі значення, отримаємо R B дорівнює чотири і п'ять кілоньютону. Знаки плюс реакції H A і реакції R B означають, що ми вгадали напрямок цих реакцій. Тобто вони дійсно направлені так, як показані на схемі. R B направлена вгору і підписуємо чотири з половиною кілоньютон. І H A направлена вправо, ну з H A тут дуже легка ситуація. Наступне рівняння, яке ми запишемо, це сума моментів всіх сил відносно точки Б. Так, сама ця R А буде викликати момент відносно точки Б з мінусом, тому що за годинниковою стрілкою, і плече, відстань від точки Б на лінію дії R А, це L. Тобто мінус R А помножити на L. Момент сам буде входити в рівняння, плюс момент, тому що він проти годинникової стрілки направлений. Сила F викликає момент відносно точки Б проти годинникової стрілки, значить плюс F на плече, ось на цю відстань, на L навпіл, плюс F на L навпіл. Рівнодіюча теж викликає момент проти годинникової стрілки, це означає, момент буде зі знаком плюс входити в рівняння, плюс Q помножене на H і ще ось на це плече помножити на H навпіл. Ось наше третє рівняння статики, сума моментів всіх сил відносно точки Б дорівнює нулю. Момент мінус R A на L, плюс F на L навпіл, плюс Q на H рівнодіюча на плече H навпіл і мінус H A помножене на H маленьке дорівнює нулю. Тут, будь ласка, зверніть увагу, не втрачайте ось, такі, ось таку складову H A в рівняннях для реакцій. Якщо у вас раптом реакції не виходять, по-перше, зверніть увагу на це, тому що на автоматі після розрахунок балок, де H A у нас горизонтальні складові реакції були відсутні, то на автоматі ви просто її не бачите і не бачите, що вона викликає момент. Таким чином, виражаємо невідому реакцію з цього рівняння. При реакції стоїть знак мінус. Коли виражаємо знак мінус, міняємо на плюс, тоді всі складові залишаються з тим самим знаком, з яким вони були. І поділити на L, і це от уже стало доброю традицією, тут пропущена L, на яку треба поділити. Але вже коли я підставляю значення, довжина L підставлена чотири метри. Підставляємо всі значення і отримаємо мінус нуль цілих п'ять десятих кілоньютон. Що означає мінус реакції? Мінус означає, що ми що я не вгадала напрямок цієї реакції. І тоді що в цьому випадку робити і що робити вам? Не треба замазувати, витирати цей напрямок, ви його просто акуратно перекреслюєте. Ось тут я для вас написала, що це не дійсний напрямок. І я показую вже дійсний напрямок. Тобто, тобто насправді реакція Р А направлена вниз. І коли я підписую значення для дійсного напрямку на схемі, то вже я підписую це значення не з мінусом, а з плюсом. Тобто я працюю з усіма реакціями, з їх дійсними напрямками, щоб не працювати окремо з мінусами. Таким чином, реакції ми знайшли і переходимо до побудови епюр. І давайте з вами відразу подивимося на цю схему і визначимося, скільки в нас буде ділянок. Перша ділянка від А до С точки, друга ділянка від С до Д і третя ділянка Д Б. Три ділянки всього. І для побудови епюр, перш ніж ви їх будуєте, ви просто собі рисуєте заготовки рами, показуєте вісь рами і опори обов'язково. Три штуки таких заготовок, тому що у вас буде скільки епюр? Три. Епюра згинальних моментів, поперечних сил і поздовжньої сили. І переходимо до розгляду кожної ділянки окремо. Перша ділянка А С. Проводимо довільний переріз по цій ділянці. І визначаємося, з якого боку ми будемо з вами цю ділянку розглядати. Розглядати будемо рівновагу лівої частини чи всієї правої. Ну, звичайно, вибираємо найлегший варіант. Будемо розглядати цю ділянку зліва. Значить, все, що справа, відкидаємо. І суміщуємо нуль координатної осі ікс один з початком ділянки. Показуємо напрямок осі до перерізу і показуємо собі, звідки ми будемо цю ділянку розглядати. Ми її розглядаємо знизу, дивимося на неї. Для горизонтальної ділянки все дуже легко, ми так і розглядали ділянки балочні і будували епюри таким чином. І записуємо, що це ділянка А С, перша ділянка, які в неї межі. Ось ця, ця довжина ділянки у нас дорівнює два метри, значить від нуля до двох буде, будуть координати цієї ділянки. І записуємо рівняння для внутрішніх зусиль. Ще раз на схемці я перерисувала цю ділянку і все, що ми бачимо зліва. Зліва ми бачимо момент, як навантаження, і дві реакції H A і R A. Так, ось переріз, ось звідки ми дивимося, і ось координатна вісь, тобто довжина ділянки ікс один. Правило знаків собі поряд рисую, щоб не заплутатися.
Таким чином, момент від ікс один, тобто момент відносно центру ваги перерізу, відносно цієї точки. Що в нас буде викликати цей момент? В це рівняння буде входити сам момент. За правилом знаків він буде входити зі знаком мінус, тому що з додатнім напрямком не співпадає. Записуємо мінус М. Реакція ер а буде викликати момент відносно точки перерізу. Теж напрямок не співпадає з додатнім напрямком за правилом знаків, значить мінус ер а і плече яке? ікс один помножити на ікс один. аш а момент відносно центру ваги перерізу викликати не буде, оскільки перетинає цю точку. Проаналізували рівняння моментів. Бачимо, що це рівняння прямої. Для побудови прямої в рівняння підставляємо координату, рахуємо ординату, і координату два метри підставляємо, рахуємо ординату моментів. На початку ділянки виходить мінус шість кілоньютон на метр, в кінці мінус сім. І давайте відразу побудуємо цю ділянку, цю епюру на цій ділянці. На початку ділянки мінус шість, мінус на епюрі моментів ми відкладаємо вгору, відкладаємо. В кінці ділянки мінус сім, відкладаємо, з'єднуємо лінією, штрихуємо перпендикулярно до осі. І переходимо до внутрішніх сил, поперечної і поздовжньої сили. Якщо ми подивимося наліво, то ми побачимо, що поперечну силу на ділянці ікс один викликає лише ер а. Дивимось на правило знаків для поперечних сил. Напрямок сили не співпадає з додатнім напрямком. Це означає, що Q від ікс один буде дорівнювати мінус ер а, мінус нуль цілих п'ять десятих кілоньютона. Поздовжня сила на цій ділянці. Поздовжню силу буде викликати аш а. За правилом знаків теж не співпадає з додатнім напрямком. аш а у нас стискає ділянку. Це означає, що поздовжня сила буде дорівнювати мінус аш а, мінус вісім кілоньютон. І переходимо до побудови Q. Q мінус нуль цілих п'ять десятих, N мінус вісім. На епюрі поперечних сил плюс і мінус ви можете відкладати в будь-який бік, просто ставити знак біля епюри. Наприклад, я порушу традиції і знак мінус буду відкладати вгору. Традиції побудови епюри Q для балки, там, де ми мінус вниз відкладали. І відкладаю цю ординату. Якщо у вас дуже маленьке значення ординати, наприклад, ось таке, так, проводимо вісь паралельно осі, штрихуємо, То знак ми отак просто поряд ставимо. Не отак от всередині епюри, як ми звикли, а поряд. І підписуєте ординату. Поздовжня сила на цій ділянці. Епюру поздовжніх сил ми стилістично рисуємо ось таким чином. Ми ординату вісім по половинці відкладаємо вгору і вниз від осі. Проводимо лінії паралельні осі, ставимо знак мінус і штрихуємо перпендикулярно до осі. Таким чином, епюри для першої ділянки в нас побудовані. Переходимо до другої ділянки. Друга ділянка С Д. Проводимо довільний переріз по цій ділянці. І дивимось, будемо розглядати все, що зліва, чи все, що справа. З якого б краю ви не розглянули ділянки, ви прийдете до одного і того самого результату. Тому ми вибираємо найлегший варіант. Я вибираю лівий край. Хоча, можливо, правий край є більш легким, оскільки тільки два фактори діє. Це реакція і рівнодіюча. Так? І, в принципі, це все навантаження, але не хочу возитися з рівномірно розподіленим навантаженням, тож розглядаю рівновагу лівої частини. Суміщаю нуль координатної осі з початком ділянки, показую напрямок координатної осі до перерізу і звідки я розглядаю цю ділянку. Ну, тут поки що все очевидно, це, ця ділянка схожа на балку. Саме тому, що я ставлю нуль координатної осі на початку ділянки, не означає, що я буду лише враховувати от все, що діє ось тут. Розповсюджена помилка. Я враховую все, що діє зліва від перерізу. Записую межі від нуля до двох, довжина цієї ділянки також два метри. Так, і ще раз рисую цю ділянку, все, що я бачу зліва, навантаження, реакції і силу я вже починаю бачити, так, на цій ділянці. На першій ділянці я силу не бачила, а ось в другу ділянку ця складова буде входити. Таким чином, момент відносно центру ваги перерізу зліва входить власний момент зі знаком мінус, так само, як в перше рівняння. Р А так само викликає момент, так само зі знаком мінус, тільки плече вже буде трошки інше, оця ця довжина. Вся ця довжина складається з довжини ікс два і плюс довжина у цієї ділянки. Довжина цієї ділянки складає два метри. Тобто все це плече для Р А буде ікс два плюс два. Ось мінус Р А помножити на плече ікс два плюс два. Сила буде викликати момент, і вона також викликає момент зі знаком мінус за правилом знаків, і плече просто ікс два. Мінус F на ікс два. Довге рівняння, але Це рівняння прямої, для якої треба дві точки. Підставляємо координату початку ділянки, кінця ділянки і рахуємо. На початку ми отримали ординату мінус сім, в кінці мінус шістнадцять. Давайте цю ділянку побудуємо. На початку ділянки мінус сім співпала з попередньою ординатою, в кінці ділянки мінус шістнадцять. З'єднали лінійно, заштрихували. Штриховочка більш тоненька, ніж вісь рами і ніж контур епюри. Поперечна і поздовжня сила. Поперечна сила на цій ділянці. Дивимось наліво. Поперек осі ділянки діє реакція ер а і сила F. Вони обидві направлені вниз, тож за правилом знаків вони в епюру поперечних сил, в рівняння поперечних сил будуть входити зі знаком мінус. Мінус ер а, мінус F. Рівняння постійної прямої. Тому відразу ставимо дорівнює і підставляємо значення мінус нуль цілих п'ять десятих, мінус чотири, мінус чотири з половиною кілоньютон. Поздовжня сила на цій ділянці залишається такою самою, як для попередньої ділянки першої, тому що ніяких нових горизонтальних сил не з'явилося, а тільки аш а стискає ділянку мінус вісім, мінус вісім кілоньютон, мінус чотири з половиною, мінус вісім. Рисуємо епюри на цих ділянках. На епюрі Q відкладаємо ординату мінус чотири з половиною. Мінус я тут вибрала відкладати вгору, це не обов'язкове правило. Проводимо лінію паралельно до осі, ставимо знак і штрихуємо перпендикулярно до осі. На епюрі поздовжніх сил відкладаємо ординату вісім по половинці в кожний бік від осі, проводимо лінію паралельно до осі і штрихуємо. Як бачите, по довжині всього ригеля поздовжня сила не змінюється і дорівнює мінус вісім. Розглядаємо наступну, третю ділянку. Третя ділянка вже цікавіша є, ділянка Д Б. Проводимо довільний переріз по цій ділянці і розглядаємо або все, що внизу від ділянки, або все, що вгорі від ділянки. Звичайно, нижній край є більш легким. Залишаємо його. І ось тут, якщо ви працюєте, рисуєте епюри для стійки, то тут вже треба визначитися, з якого краю вам розглядати цю ділянку. Я поставила ось таку жирну точку, тобто я буду розглядати з цього, з внутрішнього краю рами цю ділянку. Умовно повертаємо собі цю раму на дев'яносто градусів проти годинникової стрілки, таким чином, щоб, ось дивіться, я це вже зробила.
Так, я ось таким чином, щоб ви бачили і справжній напрямок, і вже розвернутий напрямок. Тобто розвернула, щоб я її бачила горизонтально, як я, як я звикла для побудови епюр. Так? І ось яким чином у нас ер бе буде діяти, вона розвернулася, яким чином буде діяти Q, і ось ця точка жирна. Так? Ось вона тут і тут показана, з якого краю я розглядаю цю ділянку. Межі ділянки, стійка, довжина стійки в нас була, дорівнювала чотири метри від нуля до чотирьох. нуль координатної осі я суміщаю з точкою Б, з точкою початку ділянки. Таким чином, момент згинальний відносно центру ваги перерізу. Цей момент буде викликати лише рівнодіюча Q, але рівнодіюча Q не повна, а лише та, що знаходиться розподілена по довжині ікс три. Ось дивіться, окремо я її нарисувала на довжині ікс три рівномірно розподілене навантаження. На перетині осей, на перетині діагоналей прямокутника прикладена рівнодіюча, яка буде дорівнювати висота, це залишається Q інтенсивність, помножити на довжину на ікс три. Ось така рівнодіюча. І відстань від центру ваги до рівнодіючої – це половинка ікс три, ікс три поділене навпіл. І так, відносно центру ваги перерізу момент викликає рівнодіюча зі знаком мінус, не співпадає з додатнім напрямком для правої частини. Так? І помножити на плече. Мінус Q на ікс три рівнодіюча, плече ікс три навпіл, і з'являється ікс три в квадраті, мінус Q ікс три в квадраті навпіл. Це вже рівняння кривої. Для кривої беремо три точки. Беремо координату початку ділянки, середини і кінця нуль, два метри і чотири метри. І рахуємо ординати. нуль, мінус чотири, мінус шістнадцять. Тепер дивіться, ось там, де ми розглядали цю ділянку, де стояла ця точка, це у нас є наш умовний низ. І ми давайте з вами згадаємо, на епюрі моментів ми плюс відкладаємо куди? Вниз. Значить, всі ординати, які ми отримали з плюсом, відкладаємо вниз, а всі від'ємні ординати куди? Вгору, де, на, де низ у нас знаходиться на, нашому, на нашій рамі для цієї ділянки. Ось він, де, де умовний верх, ось тут. Тобто всі ординати на цій ділянці у нас вийшли від'ємні, ми будемо їх куди відкладати? На правий бік. Давайте це зробимо. На початку ділянки нуль, посередині мінус чотири, в кінці ділянки мінус шістнадцять. З'єднуємо кривою другого порядку. Екстремального значення цієї кривої ніде немає. Вона, якщо розглядати ось з цього краю, вона спадає. Так.
Розглян... Запишемо рівняння для поперечної сили і поздовжньої сили на цій ділянці. Дивимося. І так, поперечну силу викликає рівнодіюча. Ось вона, Q на ікс три. За правилом знаків для поперечної сили співпадає з додатнім напрямком. Плюс Q помножити на ікс три. Рівняння прямої. Дві точки. Координата початку кінця ділянки нуль плюс вісім. Давайте відразу побудуємо цю ділянку. На початку ділянки координат, ордината нуль на епюрі поперечних сил, в кінці плюс вісім. Плюс я відкладаю всередину контуру рами, оскільки мінус у мене ззовні йде. Плюс вісім. З'єд... Плюс, плюс вісім. З'єдную лінійною залежністю, штрихую, ставлю знак плюс. Епюра Q побудована. Поздовжні сили. Поздовжню силу на цій ділянці буде викликати реакція ер бе. Реакція стискає ділянку. Це означає, що знак мінус. N від ікс три дорівнює мінус ер бе, мінус чотири з половиною. Будуємо цю епюру на цій ділянці. Мінус чотири з половиною відкладаємо ось так координатку, дві паралельні лінії до осі ділянки, знак всередині і штрихуємо перпендикулярно до осі. Заштрихували, підписали епюра М, Q, N і розмірності цих епюр.